Чому життя пусте і хто винен, коли трапляється горе? Що винен відразу Бог? Ти куди Бог дивишся? Але фактично, хто винен? Винна людина. І в чому вона винна? Вона живе і всіляко намагається відкинути Бога, зробити його другорядним і повністю зосередитися на матеріальному, на тому, що вона бачить на всіх цих проблемах. А Ісус намагається повернути людину і показати, що не це головне. Ісус прийшов до Єрусалиму, але його відкинули. Потім Він посилав пророків, Божих людей, яких також відкидали і не слухали. Як наслідок приходило руйнування до єврейського народу. Про це говорить історія. Питання, що такого принесли пророки? Просто-напросто Біблію. Скільки падало башт, каменів і проблем на голову людей через нехтування Слова Божим. Слово Боже завжди актуальне, адже воно є основом для всього Всесвіту і для кожної людини. Це шлях, істина і життя. І дуже важливо слухати Божих людей, яких показують цей шлях. Може, вони вам здаються неприємними, недокучливими.